Привіт, дорогі друзі! Ми сьогодні знову з вами подивимося деякі проекти компанії AVR Development, де я маю честь працювати як сі і о компанії, як частково художній редактор так само, і в деяких проектах як безпосередній головний архітектор. Компанія на сьогоднішній день налічує сто вісімдесят людей в межах офісу і близько ста двадцяти людей, які працюють з нами віддалено, власне, частково аутсорсно або на якихось роботах, конкретних проектах, які на непостійній основі. Сьогодні я би хотів поділитися з вами проектами, які є в історичному середовищі, хоча ми, це не є наше core competence працювати в царині реставрації або, або роботи з історичним полем, але так як ми у Львові, і тут, в принципі, майже все історичне поле, тому нам доводиться працювати, тому я кілька об'єктів прокоментую, які з них реалізовані, які в процесі, які не будуть реалізовані. Отже, перший об'єкт, який не є реалізований і насправді не буде реалізований, але він дуже нашумів, коли ми опублікували наше відео на каналі AVR Development, бо всі подумали, що знову в центрі міста появиться, з'явиться об'єкт на вулиці Остапа Нижанківського. Власне, мова йшла про те, що колись на цій ділянці було залито фундаментну плиту під проект, багатофункційний проект, там, мабуть, і якось і торгівля, кіно, і ще щось, ще щось. Це на місці зруйнованого кінозалу кінотеатру «Україна», так? Тобто задній така дворик кварталу, який виходить на, частково на проспект Свободи і частково на проспект Шевченка, колишню Академічну. І межує ця ділянка безпосередньо з, ну, точніше, не безпосередньо, а та, безпосередньо межує з офісом Стара Кам'яниця, де розташовується штаб-квартира, скажімо, двадцять четвертого каналу і Т Р К «Люкс». І також межує з кам'яницями, і одною з найвідоміших кам'яниць, яку проєктував Фердінанд Каслер, це будинок профспілок, пам'ятка функціоналізму тридцятих років. І, власне, в глибині цього розкішного кварталу наразі там така, ну, дуже неоковирна картинка, фактично, де-факто великий смітник і така переміжку сміття, парковка, паркан будівельний тощо. Цей проект попав в перипетії, і насправді вже його не буде там. Так? Я не буду зараз вам забивати баки, чому це так сталося, але в свій час була спроба подумати, що зробити з тими, з тою недобудовою, яка взагалі перспектива могла би бути якоїсь капіталізації, так, цього, цього, цієї недобудови. Тому, хто дуже переживає і за те, щоб в центрі міста не будувалося нічого, то будьте спокійні, цього проекту не буде. Але він в якійсь мірі показує, як ми думаємо, так, і що ми взагалі собі уявляємо. Я розповім вам свою думку про цей проект, а кому цікаво послухати, власне, від самого автора, керівник, провідний архітектор цього проекту був Назар Андрущак, наш провідний архітектор, і він прекрасно розповідає. Мені теплий цей проект, скажу вам відверто, тому що тема Нижанківського, вона, як на мене, така не добралася туди місто, щоб впорядкувати цю вулицю, і вона дуже вузенька, маленька, коротка. Але насправді, якщо протягнути таку єдину лінію від катедри Львівської вздовж площі Міцкевича, потім через той підземний перехід, який, як на мене, є невдалий в центрі міста і має бути як мінімум здубльований з нормальним надземним пішохідним переходом, поєднує катедру з цим кварталом і виводить нас до училища культури і до Львівської консерваторії. І фактично це би міг бути дуже хороший шлюз для студентства, які би могли, скажімо, рухатися, власне, цією, цією внутрішньою вулицею, де точно не буде автомобілів. Ще, крім того, там є коледж, по-моєму, економічний, якийсь, що не помиляюсь, вибачте, якщо неправильно назвав. Тобто студентська вулиця, студентська вулиця хоче площі, так, і, власне, пляма забудови, яку ми пропонували, вона враховувала те, що потрібно організувати public space, то громадську, громадський простір, і ми подумали, що органічно туди би мало влізти шість поверхів, ну, очевидно, готельної функції, і ем, зробити такий ризаліт в склі, який би міг, в якому би міг розташуватися якась ем, ресторанно-кафешна тема. Ну і, власне, на цій схемі ви бачите, як це виглядає зараз. Тобто паркан, фіолетовий – це будівельний майданчик, і це от там з десяток автомобілів запарковано, відповідно, ніхто вже туди не ходить, біля тих машин стоять смітники, і так от така от мертва вулиця. І натомість, що ми пропонуємо? Ми пропонуємо в глибину посадити, сховати самоблок готелю і зробити площу, таку нішу, де би вже було набагато привабливіше проводити час. Другий об'єкт в історичному середовищі, який наразі є на рівні концепції, навіть не ескізного проекту, але є важливим, Львівський військовий госпіталь на Личаківській, який розташовується у розкішній кам'яниці за проектом проектного бюро Івана Левинського в такому неогуцульському сецесійному місцевому стилі, з розкішними керамічними панно, з черепичним дахом, з такими гуцульськими гірськими декорами, вежами тощо. І будинок цей розташований в глибині, в розкішному сквері, напроти церкви Петра і Павла на вулиці Личаківській. І, власне кажучи, до нас звернулася адміністрація цього військового госпіталю про те, що їм необхідно в майбутньому розширятися за рахунок того, що не треба вам пояснювати за рахунок чого, тому що збільшується кількість військових, які потребують лікування і реабілітації, і вони мають технічні споруди, гаражі на території різного роду, такі закинуті споруди, і вони хотіли би там розташувати новий корпус лікувальний і діагностичний. І ми робили такі прикидки. Насправді, дуже цікаво полягає в тому ситуація, що і складність, і цікавість з того, що ця ділянка має ряд, великий ряд обмежень. Так? В першу чергу це є те, що навколо е, з вулиць Сагайдачного, Ріпина і Крупярської, е, вся ця, всі ці вулиці оточують такі невеличкі дво- і триповерхові будинки австрійського і польського періодів. І, відповідно, вони мають мати якийсь розрив з новими спорудами. Друга річ – це є хордова магістраль, про яку, я думаю, що ніхто, більшість з вас не підозрює, що така існує в нашому генплані міста. Хордова магістраль, яка би мала з'єднати Стрийську через вулицю Франка, перетинає Стуса, проходить під горою, де стадіон Україна, потім вилазить на Зеленій, біля в районі водоканалу, потім пірнає по Мечнікова, проходить отут, власне, під Личаківською, потім під всім Знесінням цей тунель має бути, і потім вискочити в районі Фест Репаблік і перетнути кордони е- залізниці на Підзамче і вискочити на Богдана Хмельницького. От така, може, не всі ви знаєте, що така, такі червоні лінії закладені в генплані. Я не дуже вірю в реалізацію і потребу взагалі цієї хордової магістралі, от, тим не менше, це є, наразі воно там є, відповідно, фасад, який вам здається скошеним на цьому об'єкті, він також він є, власне, продиктований вимогами генерального плану. От, і, власне кажучи, це би мало бути споруда в чотири поверхи, яка мала би і палати в собі, і мала би е, лікувальні різні процедурні е, кімнати тощо. І ми намагалися її дуже-дуже так делікатно сховати і залишити е, також таку биту перебудовану стару віллу, е, залишити на місці і просто до неї приліпитися і зробити це дуже-дуже делікатно. Ось, е, в кольоровій гамі провідна архітекторка цього комплексу була Оленка Гамбарук, е, і вона вирішила запропонувати використати пропорції вікон і матеріали, кольори, фактури з цього будинку Левинського, тому, власне, фасад пропонувалося зробити з теракота з таким мідним кольором зеленкуватим на фасаді. Я не можу спрогнозувати, чи буде цей проект втілений, чи ні, а і коли він буде втілений, тому що тут точно це все залежить від донорів і від фінансових можливостей цієї е, установи, але майте на увазі, що ми таку роботу поробили і попрацювали з лікарями, з технологами, і це такий був, ну, приємний шмат, як кажуть, роботи для нас. Ще один об'єкт, який в історичному середовищі нам довелося з ним працювати, це фабрика Бачевських, колиш, колишній палац Целецьких. Я думаю, що мало хто знає, хто це такі, але справа в тому, що в рамках роботи з компанією Ріел над житловим комплексом, який є поруч і розташовується в неісторичній частині цього, цієї фабрики Бачевських, нам довелося зіткнутися з об'єктами історичної цінності, так, і, звісно, ми повинні були йти за процедурою. Архівно виглядала ця фабрика ось таким чином, так, тобто ще з вісімнадцятого століття там була промзона, і це такий був історично формувався район е, промисловий, і до наших днів докотилося дуже небагато об'єктів нерухомості з цього періоду, і, власне кажучи, цей генплан цього житлового комплексу, він так би розділився на дві частини. Тобто одна частина – це знесені радянські цехи і побудовані такий невеликий квартал з внутрішніми двориками, а оця частина, де історичні споруди, нам не довелося довго переконувати інвестора, що його треба залишити громадським, що всередині зробити класну площу, хай там будуть коворкінги, офіси, якісь ресторани тощо. І, в принципі, в майбутньому навіть закладена і погоджена детальним планом території план канатної дороги на високий замок і з нього туди, то тут на цій площі могла би приземлитися ця канатна дорога колись в якійсь перспективі миру і розвитку економічного нашого міста. І, власне, цей палацик, він є в класицистичному стилі, хоча коли ми починали з ним працювати, мало хто міг це розпізнати. До реставраційної і наукової і проектної діяльності, власне, що стосується реставрації, ми залучили одного з найкращих спеціалістів Львова, Ігоря Дубика, який зумів відкрити от з того, як ви бачите, стану будинку, де би ви не вгадали, що там взагалі щось таке було, зумів він відкрити те, що це абсолютно прекрасний, така прекрасна пам'ятка класицизму, в якому є класичний цей трикутний фронтон і е, є така симетрична структура. Е, і що цікаво, насправді, що пропорції входу цієї брами, відкопаної з тими кам'яними порталами, це, ну, така пропорція, дуже, яка дуже нагадує ренесансний, скажімо, вхід. І подивіться тільки на то, які скульптури знайдені на кронштейнах цього, які підпирають балкони, взагалі яка розкішна металева робота, орнаментальна, це просто щось неймовірне. Ось, тому ми дуже тішимося, що нам довелося, випала честь взяти участь все-таки у воскресінні такої краси, хоча це не було наше основне наше завдання в загальному проєкті. Ще один проєкт також поруч з цим палациком на вулиці Хмельницького, це колишня промка в глибині від лінії забудови. Це є також пропозиція в дуже близькості великій до залізниці, де фактично нове житлове, нова житлова забудова неможлива, також недалеко від львівського цього елеватора розташувався такий дворик, так, з такими якимись хаотичними промисловими там, гаражами, складами тощо. І е, інвестор має готовність збудувати невеличкий готель. Так? І насправді ми е, також тут пішли, ну, звісно, що враховуючи різні обмеження, відступи тощо, і враховуючи, що це не має бути якийсь там п'ятизірковий готель в цьому, в цій частині міста, але мені подобається цей проект через те, що він про якийсь такий львівський дух, тому що всередині утворюється цікавий внутрішній двір, який дуже зелений, і більшість номерів виходить, власне, туди. І утворюються такі два дворики. З одного боку, перший вхідний вузол, він утворює дворик з існуючою лінією забудови, старими кам'яницями, і потім другий дворик, який з'єднані між собою таким пасажем. Дуже стримана, лаконічна, скажімо, фасадна, свідомо фасадне рішення, за основу взяті пропорції вікон кам'яниць історичних, які є поруч, і такий звичайний, звичайний паттерн тканина цих ритму вікон номерів. Як на мене, це дуже така спокійна вставка, без акцентів, без якихось вимахувань. А акцентом служить фактично ця скляна консоль, яка виходить в створі заїзду, для того, щоб привабити око, щоб було зрозуміло, що, напевно, що це є все-таки готель, цей готель є, власне, там. Ось, Віталій Квич, провідний архітектор, був в цьому, в цьому проєкті з великою командою людей, тому насправді я дуже очікую на те, що цей об'єкт буде втілений в найближчому майбутньому. Ну і, звісно, треба згадати про Jam Factory, про цей об'єкт в мене є блог, і є окреме відео ще від AVR, де Віталій Ганжа, який один з провідних архітекторів, який вів цей об'єкт. Не буду зараз довго на ньому затримуватися. Це також в районі цього, тому самому, який і попередні об'єкти, Богдана Хмельницького, Підзамча, і якось дивно, що дійшло енергія міста до такого комплексного відновлення одного з найстаріших районів, і це дуже-дуже приємно, тому я не буду на ньому зупинятися, просто згадав, що це також наш проект, і ми його робили немало, небагато вісім років, від починаючи з земельних питань, закінчуючи досліджень і обговорень, закінчуючи відкриттям. Також об'єкти, які є про роботу з історичним полотном, це є Lem Station. Насправді тут історію, напевно, треба розказати трохи інакше, бо перша ініціатива відновлення цього і реконструкції, пристосування цього трамвайного депо була, мала називатися «Креативні квартали» або Creative Quarters, за ініціативою такого собі Лі Кенігштейна, який реалізував ці об'єкти на Арсенальній в Києві, не зумів домовитися тут з партнерами, і група львівських підприємців організувалася і уклала з містом угоду на, не пам'ятаю, не хочу брехати, чи на п'ятдесят, чи на сімдесят років про оренду цих приміщень і створення тут багатофункційного хабу. На сьогоднішній день є вже, вже працює, вже повноцінно працює приміщення колишньої поліклініки електротрансу, вже є зроблений благоустрій внутрішнього дворика, пробита нова пішохідна вулиця між вулицею Героїв Майдану і, і Сахарова, з неймовірним ландшафтом від компанії «Розквіт» нашими партнерами. І в роботі два ангари, які мають бути там функція, звісно, якогось фудкорту і конференц-залу, конференц-сервісу. Я дуже в очікуванні, що це відбудеться, тому що це, а, хороший приклад, в принципі, якби, поводження з історичним об'єктом, б, це дуже хороший приклад мультифункційного об'єкту, третє, це є хороший приклад, як можна працювати бізнесу разом з владою, якби на хороших умовах, на прозорих умовах і робити щось дуже розкішне і гарне. Ми про нього знімали два блоги. Один блог, як тільки та ініціатива починалася, І там ви можете побачити кадри, як це все виглядало, в якому воно було стані. Б, ми знімали взимку з Віталіком Кличем стан, коли воно ось-ось повинно бути зроблене. І третій буде, напевно, і третій, і четвертий блок, коли воно по мірі того, як буде реалізовуватися. І я думаю, що люди з, зі Львова обов'язково можуть відвідати і своїми очима подивитися, а люди з інших міст будуть мати можливість відслідкувати по, за, за моїми відео. І останній проект, який я хотів вам показати, який теж є робота в історичному середовищі, це наша клініка Параскеви на вулиці Смальстоцького в межах колишнього заводу телеграфної апаратури, який тягнувся від вулиці Героїв УПА до вулиці Городоцької, вздовж, власне, Смальстоцького. І це гігантський завод в свій час, який потрошки-потрошки перетворився в цілий комплекс різних споруд з різною формою власності. І комплекс споруд в такому романсько-неоготичному стилі з австрійських часів. Це була лікарня і хоспіс за австрійських часів, і вони були якийсь час у влас... дуже довгий тривалий час були у власності Укртелекому. Пізніше вони були продані, власне, партнерській мережі клінік Параскеви, і вони вирішили тут будувати не просто, не просто діагностичний центр, а повноцінний стаціонар. І були запрошені технологи з Німеччини, які дали вимоги за німецьким зразком, як повинна виглядати нова клініка. І було що, що, що доброго в цьому. По-перше, цей блок має дійсно велику вмістимість. Ми не лізли в полотно тих історичних споруд з новими планувальними структурами, але пристосували цей корпус ліворуч під адміністративні функції, де є кабінети лікарів, там менеджерів тощо. Тобто це також та сама установа клініки Святої Параскеви. І окремий блок з підземним паркінгом, з укриттям є побудований в глибині ділянки і, відповідно, не випирає на фасад в такому вже більш прагматичному, мінімалістичному ключі. Друга симетрична споруда зараз також буде реконструюватись під апарт-готель для того, щоб родичі тих, які лежать на стаціонарі, мали де переночувати. Ось, і тому це також такі приємні спогади е, про роботу з цим історичним полотном. Е, я можу сказати, що е, з великою радістю ми дійсно підходимо до тих речей і запрошуємо, звісно, і професійних реставраторів, і виконавців, і консультантів, і починаючи від історичної довідки, закінчуючи супроводом. Ось, я е, <laughs> зіпсуло враження мені про цей об'єкт тільки Невдала вивіска, яку власники не погоджували з архітекторами, якби і просто собі найняли якусь фірму, яка їм повісила. Я вважаю, що вона там є зайвою і завеликою, і трохи задешевою, чесно кажучи, але хай мене пробачать замовники. Ну, що, що є, то є. Так? От я, це моя думка, і я її висловлюю як архітектор і як колишній архітектор міста. Взагалі, ви нагадую, що ви можете наші проекти переглянути на сайті, посилання буде нижче, також слідкувати за нашими мережами, і також є YouTube канал, де ми також знімаємо різного роду контент, відео про нашу діяльність. У мене на сьогодні все. Ще є проект «Ківш», який також про історичне середовище, але про нього я зніму окремий блог, бо там є що вже знімати, і також ми там зараз робимо ще один корпус, і там треба буде вам це окремим таким повноцінним експедиційним відео показати. У мене все. Будь ласка, коментуйте, пишіть фідбеки, можливо, ви відвідували ці об'єкти, може вам щось не сподобалось, або навпаки ви в захваті. Про все пишіть. Я чекаю ваш лайк, ваш, ваш відгук і м- поширення. У мене все. Па-па.